Вже в шосте учні Калущини мають змогу відвідати Німеччину та інші країни Європи. Дана поїздка розрахована на 10 днів і діє згідно програми Європа очима дітей. Цього разу в ній беруть участь 12 учнів. Серед делегації обдарована юнь та діти пільгових категорій. Часткову оплату такої поїздки здійснюють батьки, а також районний відділ освіти, зізнається начальник освіти Каловської райдержадміністрації Любов Зіник. Зараз їде 12 дітей. Це є обдаровані діти, це є діти, якщо пільгових категорій, тому що хочу сказати, оплата поїздки частково лягає на батьків, тому ми не можемо відправити багато дітей пільгових категорій. Переважно оплата йде від батьків і частина йде відділу освіти. Саме в Німеччині вони будуть перебувати три дні, а сама поїздка це є 10 днів. Перед від'їздом усіх учнів щиро привітав і побажав щасливої дороги голова Калуської райдержадміністрації Микола Жовнір. Українець на сьогодні в світі звучить гордо, і я прошу вас, щоб ви теж достойно, коли поїдете, значить, там ну, тримали марку нашої держави, і щоб ви відпочили належним чином і здорові, і неушкоджені, повернулись сюди, ми вас радо зустрінемо. Легкої дороги, щасливого повернення та добре відпочити, бажала всім і начальник районного відділу освіти Любов Зіник поблагословив і рясно окропив на добру дорогу всіх учасників поїздки отець Микола. А знак оберегу вручив іконки покровителя подорожуючих, щоб діти чудово відпочили та щасливо з новими позитивними враженнями повернулися додому.